Слава Господу! Сьогодні ми попали до нашої сестрички, сестра Майя, вдова, така гостеприємна. І зразу і чайок, і конфети, і все. Так що ми поспілкуємося, помолимося. І хотів би, знаєте, що в неї запитати. Сестра Майя, скільки вам років? Вже перепригнуло 83.
83.
Великий маєте опит жизненний. Скажіть, от зараз вас люди чують, що ви би їм сьогодні посоветували в такий час, коли війна, коли люди в паніці, коли люди тікають десь за границю, коли люди не знають, що робити? Що ж, от які?
Приблизитися до Бога.
А як приблизитись до Бога?
Покаятися.
Слава Господу. Да, ви правильно кажете. Саня, а ти що скажеш, брат?
Сережка, я не знаю,
Ну як не знаю?
що сказати, це слава Богу. Надо благословлять Україну, землю українську, народ український.
І дякувати Богу.
Призивати ім'я Боже, і все наладиться.
Ти розумієш, що наші браття ще раніше, в 50-ті, в 40-ті, в 30-ті года, ще не таке переживали. Так що, якщо будемо надіятися на Господа, Він каже, що в постиженні ніхто ніколи не лишиться.
Не залишиться.
Це моя жена возлюблена. Ти що скажеш?
Тільки на Господа.
Що за все, слава Богу. Та все.
Да, слава Господу.
За все слава.
Сестра Майя, ми вас любимо і благословляємо. Не хочемо її лишити, щоб вона тоскувала, собі вечором сидить, а ми бігом хоп, приїхали, а вона не ожидала.
Ой, слава Богу.
Сюрприз.
Все, да.
Слава Богу, хай вас Бог благословить всіх.
І вона, бачите, яка гостеприємна, таке широке серце в неї.
І всій народ свій хай благословить і наповняє церкви народом.
Амінь.
Слава Господу.
Амінь.